Ну що ж, всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я Tobby і мій друг Мар'ян.
Добрий день всім.
Ну і коротше, що я можу сказати, продовження R E P O та-та, але у Мар'яна навушники поламані. Так що я буду говорити і в R E P O, і в Діскорді, і але будуть мене може. Я навіть нічого не встиг зробити. <laughs> Так, ну коротше, Мар'яна не судіть строго, там просто ті, що ремонтують навушники, і вони тільки сьогодні почали ремонтувати. Так що.
Бать вони уйобки, блядь, я їм так кажу, нахуй.
Ой, фу, який ж то світ фіговий. Ох, йо-майо.
Да. Єбать! Я себе кимось п'яним чую.
шістдесят п'ять предметів на карті. Ти де, Мар'ян? А, ти тут. Та, і якщо що, якщо я буду далеко від Мар'яна, то я не маю права говорити. Так що я просто або мучуся в Діскорді і до вас говорю. Я тебе, Мар'ян, люблю, видиш? А ну, провірка. Ти там щось знайдеш? Знайшла. Так. Далеко я ще досі. Мар'ян, давай не стій, давай працювати, Мар'ян. Знаєш, таке працювати? Надію, що мені привиділось. Надію, що мені привиділось. Та, мені привиділось. Уф, щит. Що в мене в ка... Угу. Мар'ян?
Алло!
Мар'ян?
Я зараз, блядь, з тими навушниками всі так мучу, щоб вони підарешті возобновилися.
Мар'ян? А ну, карт, карт неси, Мар'ян. Карт.
Карт мене добре.
Карт, карт возьми, карт.
Карт? Що тут таке?
Потримай. Ну ти, Мар'ян, не знаєш, що таке карт.
Ліпше тебе мовчав. Як я хочу, щоб тебе мовчав. В натурі ліпше тебе мовчав.
Не беремо цю хуйню.
Чекай. Не, навіть не чіпай.
дев'ятнадцять тисяч. Чому?
Навіть не думай.
Слышь ты нахуй. Ты, бля, наказал.
Слиш ти.
Э, бля, э!
Слышь ты нахуй, тумба, юмба ебаная нахуй. Ты нахуй съебись, я, блядь, в свой нахуй Эквадор и там нахуй сиди, блядь, бананы нахуй жуй.
Понял, бля.
Давай швидше. Заганяй.
Та ти та трошки популярні. Е, вона не розламається? Вона не повинна.
Ні. сімдесят дві тисячі!
Вона ж
Хо-хо! Мар'ян, та ми звідкись багаті.
Бляха, муха. Я тебе зараз, бляха, придавлю! Давай, давай, давай поденс, давай поденс.
Що ти будеш робив?
Денсити.
Ні, давай без цього, Мар'ян.
О, бачу, і твої, я твою фігурку знайшов.
Мар'ян, тут кубік. Лапай. Мар'ян, лізь до мене.
Який кубик?
Мар'ян, ти що, давно цю гру не грав, чи що?
А, граю, давно. Да, я, я заліз наверх.
Та тут во.
Ти тільки, а, не шаришся вниз.
Блін, двері не вміє закривати. Двері тяжко закрити.
Ступеньці! Дитино! Ти там шукаєш метал, там шукати. Даже так вибиваєш двері такий.
Ходи сюди, Мар'ян.
Там пропасть велика! Ой-ой-ой! Вдарив так п'янко вино!
Ех, блядь. Мар'ян, ми дитячий контент знімаємо.
Тут вино.
І зараз йдеш за мною, поняв? Блядь.
Ладно, тут вино.
Ти довбойоб чи що?
Візьми вино вже нарешті, я вже задовбав.
Дай сюди. Все.
Ходи.
У нас місця нема.
Треба було отак ходити.
То в мене пі- у мене п'ять хп через тебе, ти розумієш?
<laughs>
Щасливо тобі. Курво.
Мар'яне. Що робиш? Ходи сюди. Дивись. Дивись, дивись, дивись. Я грибу, скільки у нас бабок, Мар'ян. Проблеми.
Crocodildo, penisini, pepperoni, masturbini, trippi troppa crocodini, dildo, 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 dini. Dildo, dini. Dildo, dildo, do, do.
Давайте.
Мар'ян.
Работа.
Мар'ян, дивись, береш. Дивись, такий береш. Стаєш тут во. Стаєш на моєму місці і вон так йдеш. Хорош. Тепер.
Ти, ти просто інвалід не попав з першого разу?
Тепер бере анальний куб, бери анальний куб.
Я за, за, за дорослий контент, я вже. Бля.
Пизда тобі, папа.
Слышь ты нахуй, тумба, юмба, ебаная нахуй. Ты нахуй съебись, я, блядь, свой нахуй.
Я ніяк цей сам кубик не піднімлю. Ну, блядь, ти мусив зараз.
Я сижу мертвий.
Ну, для тих, хто на туалеті. Блять, якому туалеті? Для тих, хто на туалеті, ну, вони вже там все віднесли, то що мали. Бо, ну, Васька трошки все збесив на Мар'яна, бо... Бо того, блядь. Для тих, хто на туалеті... Мам, дай їсти! Ну, для тих, хто на туалеті, вони вже доїхали, там, здали ті речі, які накопилися, там прилічна така сума вийшла. Ну, Вася трошки се збесив на Мар'яна і вирішив сам доїхати без відео.
Oh shit, oh shit.
Ти, блядь,
Тіп, Мар'яна.
срай ти таку.
Індустріал дрон!
О, тут і оцей молоток!
Мар'ян, що там фан?
Як не бути?
Мар'ян, що ти фан на Clash Royale, там ща ззаді що.
На ну нахуй. Це нічого, ти чекай. Віддай молоток! Дивися, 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 можна, Вася, показую. Дивись, ти такі береш, дивись, Вася, ти такі береш, такі, такі береш, такі, такі береш. Такі, дивись, показую, не рухайся, будь ласка. Береш такі, такі. Ти нахуй, ти береш такі. О, ти, ти рухайся. Сука. Ти береш такі, береш такі. Блять. Такі береш. Ну, ну подивися! Береш, береш, ти береш такий, береш такий. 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 Ти з-під землі достану нахуй. Що ти мовчиш?
Ну бо ти мені надоїв.
Ладно.
На тобі карму, курву.
Ой. Я реально нечайно. Що ти цим молотком прикольно кидатися?
Бля, аплодисменти, Вася, блядь, правильно зробив.
Ох, тишина і спокій.
Включи запись, включи запись.
Я, в мене вона включена, нібито. В мене вона включена.
Е,
Я бачу. Буду його користуватися.
Тепер, тепер нам треба бити монстрів. Тепер можна.
Тут коли це можна прям було так злуктала. Баба!
Так, аптечка це на погані часи.
Угу.
Тебе скільки хп?
Ой.
Ти молоток поламаєш так, я тобі ремонтувати його не буду.
Я поламаю.
Ти так поламаєш? Де цей маленький карт? Ти де?
Так. Я стрибаю тут.
В Діскорді замуть.
От.
Що? Так, там, певно, його б'ють. Все, запись іде. Все добре. А, не звертайте уваги, я, певно, дівчину кину. Хоч на дівчини не буде. Лапай!
А! Фу!
А чому в мене P S три F P S? Ця мадам викликає інтерес. Але вибач, я виберу К С. Do you need drop? Oh yes.
Все, постав!
Що за інвалід, блядь, не можу взяти?
Нарешті.
Не, ну це я снайпер, конечно. Так, тихо.
Третій з якого разу там?
Маріан, Маріан, дивись, щоб ніхто не прийшов. І якщо хтось йде, діставай свій величезний молоток.
Тут, а з якої сторони? Справа?
Е, спереді, там, де двері закриті.
Добре. Я готова. Якщо що, я, я включу саундбар, добре?
Давай.
У мене є сирена.
Давай. Як...
Ну, якщо хтось зайде, ну тут.
Я йому відразу хаєшку кидаю, розумієш?
<laughs> Хаєшка, я молотом. Чекай, на яку це кнопку там?
Я силу два навіть підняти не можу.
Е... А! А! Я страйк пробив! Я... Ні!
Хорош! А ти. Він тебе хоч.
Начальник, робота виповнена! Він мене куснув.
Став маленький.
Він мене куснув тільки один раз.
А ну, Мар'ян, мені треба твоя допомога. Залізь сюди.
Ага.
Залізь сюди.
Як? Ладно. Ну є.
Тихо. Тепер присядь на к'юшку.
Ага.
Я зараз до тебе підійду, чекай. Дивись далі, ходи за мною. Дивись. Скакай сюди, акуратно. Дальше, скакай сюди.
Ай, тут куб. Я коли його перенести?
Е, я зараз до тебе прийду, чекай, все буде.
О, ти ще більше по тому кубу, бляха, вчився.
Давай.
Та тяжка зараза.
Та йо. Роман, вставиш, як я пару раз падаю вон таково.
І ще оцей гінтюча. Це була файна сирена.
Давай.
Це була гарна сирена.
Давай, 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 давай.
Це була гарна сирена.
Давай. Давай.
Та хуйня не піднімається. Чекай, одразу не взяти мені отак. Оп. Так. Оп.
Піднімай.
Тебе. Піднімай. Ау! Блять.
Ну це я на ерекції тебе злапав.
Да блять!
Сорян.
Я ще ёбнувся. Я ще ёбнувся.
Давай.
Може, ліпше будемо монстрів чекати, та я так буду фармити. Ліпша ідея, якщо чесно.
Давай. Та я тут во, ззаді.
Де ти?
Та пофіг вже на цей анальний куб. Лапай.
Зараз карту скачу. Чекай, зараз я карту скачу. Ти геній. Поки йду монстрів знайти, я буду їх бити і за них сфери получати.
Все, йдемо по монстру.
Що ви де ви там? Що ви пацики на моциках з тон бакумбентика? А що? А ми навіть карту взяли назад.
О, страшно. Якийсь там звук був, у мене є пестик. Ти де?
Геній, мільярдер, Юпупер, я тут, а, чу- Вася!
М.
Тут, тут щось сюди двері відкриті, мені це не подобається.
Так, звідти голова. Е, Хенгмен прийшов, типа голова. Мар'ян, допоможи мені. Я ніфіга не бачу. Давай, ходи. Флешечок нема, блін.
Сфоткай.
Я, я коротше, відвезу назад. Ти почекай мене тут. Захищайся як можеш, я в тебе вірю.
Мгм.
М. Так, поки я з ним на дистанції, як маю мотатись. Як ми і договорились, але я інколи про це забуваю. Якщо тато, то пишіть коментарі, скільки я вже забувся, що я маю мотатись. Так.
По голові там собі, по бляха, по мечі там собі, тупа фура.
Він про мене чи що? Я душу забув віддати, курва. Мар'яне, а тепер ти мене чуєш?
Так.
Контент-мейкер. Такі всі, певно, контент-мейкер. Сфігалі!
Вася.
Ой.
Зараз вириваю всі кишки. Серце. Кров.
Давай прощаємося.
О!
Давай прощаємося.
Ну що?
Прощаємося.
Що?
Надіюсь, вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь, на усім гарного дня.
Па-па!
Ну і не забувайте, подписался, с писькой остался.